Добрий день, дорогі діти! Рада вас вітати на уроці української мови. Мене звуть Сівак Тетяна Василівна. Я вчитель української мови та літератури Одеського ліцею No7. Сьогодні у нас дуже цікавий урок. Такі уроки ви любите. Це урок розвитку мовлення. Тут можна поспілкуватися, висловити свої думки і почуття. Епіграф уроку. Збережи і примнож цього світу красу. Мета: поглибити знання про типи мовлення, удосконалювати вміння аналізувати текст, удосконалювати мовленнєві навички, уміння працювати з текстом, виховувати любов до рідної землі, історії, традицій, формувати моральні якості. Мову в дії називають мовленням. Об'єктом мовлення для людини є світ, що нас оточує. Людина, тварина, предмети, почуття, життєві ситуації. Залежно від цього, тексти поділяються на три смислових типи: опис, розповідь, роздум. Якщо до тексту в цілому можна поставити питання, що відбулося, це розповідь. Якщо якийсь фрагмент висловлення відповідає на питання «який», цей фрагмент – опис. Якщо якийсь фрагмент висловлення відповідає на питання «чому», цей фрагмент – роздум. В одному тексті діти можуть поєднуватися два або три типи мовлення. Опис. Опис – висловлення, у якому описують ознаки предмета. У тексті описі можуть бути як ознаки всього предмета, так і його частин. До опису можна поставити питання «який», «яка», «яке», «які». Зазвичай опис має таку будову. Вступ – інформація про предмет, який будуть описувати, основна частина – колір, форма, розмір, матеріал предмета, запах та інше. Кінцівка – враження від предмета, оцінка предмета. Оцінку предмета дають здебільшого в текстах художнього стилю.
Пропоную вам познайомитися з таким прекрасним текстом, який називається «Грицики». Деякі рослини, які цвітуть восени, почали цвісти ще на початку квітня і цвітуть безперервно. Ось, наприклад, грицики. У квітні вони були заввишки 3-4 см, і квіти були лише на верхівках єдиного стебельця. А тепер вони розрослися кущиками, і всі стебла в них укриті знизу й доверху трикутними плодиками, але на верхівках стебелець усе ще квіти. Такий прекрасний текст і прекрасна така рослинка грицики. Який же ж це текст? Яке питання можна поставити до цього тексту? Правда? Які? Які це грицики? Тут є початок про рослини, описується, що є рослини, які цвітуть, починають цвісти в квітні, і аж до осені цвітуть. Це грицики. Далі йде основна частина, і в основній частині описуються грицики, які вони, заввишки скільки сантиметрів, яка особливість їхнього цвітіння. І є кінцівка, правда? Є кінцівка і захват цими квітами, цією рослинкою. Діти, ми писали цей текст, досліджували, шукали грицики, фотографували їх. І наше дослідження довело, що грицики ростуть у всіх країнах, бо під час дистанційного навчання діти жили в різних державах. І грицики ростуть по всій землі. Загадка – прихований опис предмета. Так, саме за прикметними ознаками колір, розмір, запах, матеріал упізнають предмет. Ви любите відгадувати загадки, правда ж? Ну, спробуємо. На високому стеблі цвітуть квіти немалі. Квітка, пуп'янок, ще квіти. Так шикуються, як діти. Сніжно-білі і рум'яні, майже чорні, полум'яні. Заглядають у віконця, посміхаються до сонця. Кому треба, діти, поставте урок на паузу, перечитайте ще раз, уявіть ці квіти, які ознаки тут найбільше визначені. Колір, правда? Що ці квіти бувають різного кольору, сніжно-білі, рум'яні, майже чорні, полум'яні. Що ж це за квіти такі? Відгадали? Так, це мальви. Мальви, красиві такі квіти. Мальви – символ рідної землі.
Друга загадка. Живе один батько і тисячі синів має, всім шапки справляє, а собі не має. Якась ознака тут фігурує. Яка? Шапки. Хто ж це за батько? Що ж це за сини? Подумали? Так, це дуб. Дуб і жолуді. І жолуді мають отакі шапочки. Хто спостерігав, ходив в ліс, в парк. Поспостерігайте, хто ще цього не зробив. А тепер ми переходимо до розповіді. Твір розповідь – це повідомлення про події, що сталися в житті людини чи тварини. Вони розгортаються в певній послідовності, яку передають прислівники та дієслова. Сьогодні вранці був собі, пригадалася подія. Текст твору розповіді складається з трьох частин: зачин, розгортання події і завершення. Читаємо текст. Цей текст, діти, я взяла з підручника Івана Йощука, прекрасний підручник Івана Йощука для 5 класу. Запис 16. Марійчин. Після уроків ми вирішили поїхати в книжковий магазин. «Марійко, біжімо», – каже до мене Оленка. «Он уже автобус до зупинки підходить». Ми побігли. Я перша вскочила в автобус і сіла на вільне місце. Аж тут зайшла бабуся. Я швидко підвелася і сказала: «Будь ласка, бабусю, сідайте». «Дякую, онученько», – промовила бабуся. І потім додала, звертаючись до нас обох: «Ростіть, діточки, не тільки великі та розумні, а й добрі». Яке питання? Ми прослухали текст. Яке питання можна до нього поставити? Правда, що відбулося? Що відбулося? Ось наш зачин. Після уроків діти вирішили поїхати в книжковий магазин. Є розвиток події, зустріч з бабусею в автобусі. І є кінцівка, є завершення, побажання, вдячність бабусі і побажання, щоб вони були добрі. Це тип мовлення розповідь. Аналізуємо цей текст. До тексту можна поставити загальне питання. А. Що відбувається? Б. Який? В. Чому? Яке питання можна поставити до тексту? Правда? Що відбувається? Добре, молодці. Друге питання. У тексті А. Розказано про подію, Б. Висловлено роздуми, В. Подано ознаки предмета. Розказано про подію. Так, насправді.
Наступний текст. Василь Сухомлинський, великий педагог, написав таке невеличке оповідання «Дуб під вікном». Молодий лісник побудував у лісі велику кам'яну хату і посадив дуба під вікном. Минали роки, виростали у лісника діти, розростався дубок, старів лісник. І ось через багато літ, коли лісник став дідусем, дуб розрісся так, що заступив вікно. Стало темно в кімнаті, а в ній жила красуня, лісникова внучка. «Зрубай дуба, дідусю», – просить онучка, – темно в кімнаті. «Завтра вранці почнемо», – відповів дідусь. Настав ранок, покликав дідусь трьох синів і 9 онуків, і покликав онучку красуню і сказав: «Будемо хату переносити в інше місце». І пішов з лопатою копати рівчак під фундамент. За ним пішли 3 сини, 9 онуків і красуня внучка. Гарний текст, правда? Вам сподобався? І який тип мовлення тут використано? Чи цей текст відповідає на питання який, чи чому, чи що відбувається, що відбулося? Насправді це розповідь про те, як жив дідусь. Спочатку він був молодий, посадив дубок, а потім життя йшло, і дуб розростався, і підростали діти, і онуки. І це розвиток події, правда? І кінцівка, така кінцівка, можливо, несподівана для нас, але сподівана для того дідуся, що переносити хату в інше місце. Так, це завершення нашого розповіді. Тип мовлення – розповідь. Добре? Роздум. Що ж таке роздум? У роздумі висловлюють міркування про вчинки дій, про причини дій, вибачте, учинків, ознак чи явищ. До роздуму можна поставити загальне питання. Чому? Роздум має таку будову. Теза, докази, висновок. Що ж таке теза? Теза – це думка, що вимагає доведення, доказів. Я вважаю, що докази обґрунтовують і підтверджують тезу, тому що, щоб доказ був переконливим, його підкріплюють незаперечними фактами.
У висновку підсумовують сказане. Отже, читаємо текст. Текст називається «Не забудьмо про вікна». Поки ми діти, земля з любов'ю стелиться нам під ноги. Ми бігаємо по ній від краю до краю і пізнаємо її очима, долонями, підошвами. З літами вибираємо собі той клапоть, на якому нам найкраще. А вибравши, шукаємо там вільну місцину, щоб поставити хату від дощу, холоду і недобрих людей. Муруючи стіни, перед очима завжди робимо вікна. Не тільки для того, аби знати, коли день, коли ніч, але й щоб увесь час бачити небо, сад, поле та яка пора на дворі – січень чи квітень, серпень чи листопад. Бо якщо колись, не доведи Господи, забракне сили переступити поріг, цього всього дуже не вистачатиме. І хоч би скільки нам розповідали, що діється за вікном, наша душа захоче сама все побачити й утопитися в Божому світі. Тож, муруючи стіни від злодіїв і дощів із вітрами, залишаємо перед собою вікна. Бо ми ще набудемося в суцільній темряві, бажаючи хоч тонюсінького промінця. Ось такий прекрасний текст. Аналізуємо його, досліджуємо. Ми бачимо, що початок тексту – це розповідь про людину, яка дитиною стає доросла і шукає місце, щоб поставити хату від дощу, холоду і недобрих людей. А далі йде роздум, діти. Ось елементи роздуму. Ми шукаємо тезу. Знайшли ми тезу, бачимо її. Муруючи стіни, перед очима завжди робимо вікна. Це думка, яка потребує доведення. І ми її зараз будемо, цю думку, доводити. Доводити будемо доказами. Шукаємо їх. Ось перший доказ. Аби знати, коли день, коли ніч, але й щоб весь час бачити небо, сад, поле, ключові тут слова, не тільки щоб бачити день чи ніч, а щоб бачити небо, поле, сад. Це для людини дуже важливо. Перший доказ. Другий доказ. Бо якщо колись, не доведи Господи, забракне сили переступити поріг, цього дуже не вистачатиме. Це другий доказ, це справді так. Третій доказ.
Чому? Бо наша душа захоче сама все побачити і утопитися в Божому світі. Це третій доказ. А тепер шукаємо висновок. Висновок. Де ж висновок? А ось тут. Тож, муруючи стіни від злодіїв і дощів із вітрами, залишаємо перед собою вікна. І бачите, стоїть знак оклику. Він закликає до нас, Володимир Туманський, щоб ми душу свою відкриту тримали і шукали збагачення. Такий прекрасний текст. Текст роздум, є теза, є докази і є висновок. Закріплюємо. Тестові завдання пропоную вам. Перше питання. Теза, доказ і висновок – це елементи будови А. Розповіді, роздуму, опису. Що вибираєте? Правда. Роздуму. Друге запитання. Теза – це наведений приклад із життя, думка, що вимагає доведення, факти, що підтверджують доказ, підсумки сказаного у творі. Що ж таке теза? Так, думка, що вимагає доведення. Наступне. Роздум відповідає на загальне питання. Що відбувається, який, чому, де? На яке питання? Ви правильно відповіли, молодці. Чому? Питання, яке можна поставити до роздуму. А зараз я вам пропоную вірш, який мені дуже подобається, а ви спостерігаєте, що за тип мовлення використаний тут в цьому вірші. Поетичні рядки теж можуть бути описами, роздумами і розповідями. Малі кленочки. Шугав вітрисько в ніч осінню, до ранку клена він гойдав, і парашутики з насінням по всьому лісі розкидав. Він не лишив ані листочка, погнав їх у далеку путь, а навесні малі кленочки із насінинок проростуть. Галина Паламарчук. Дивимося на цей вірш. І хтось, можливо, зразу на слух відчув, що це розповідь. Розповідь про нічний вітер сильний, який позривав всі листочки з клена. І позривав і всі насінинки. Але кінцівка, ми бачимо в кінці малі кленочки проростуть весною і будуть нові клени.
Це розповідь. Молодці. Дякую, що ви це зрозуміли. А ось вам фотографія, яку я зробила сама, сама збирала ці листочки, кленові листочки і парашутики, можливо, хтось не бачив, не замітив, які вони. То ось такі парашутики у клена. І лежать ці листочки на серветці, яку мережала колись моя мама. А тепер вікторина. Повідомлення про щось у часовій послідовності – це розповідь. Далі. Зображення якогось явища шляхом розкриття його основних ознак – це опис. Правда? Третє. Роз'яснення, підтвердження якоїсь тези – це роздум. Добре, ви справилися. А тепер цікаве завдання, творче таке завдання. Ось вам така цікава, весела картинка. Ви на неї дивитеся і думаєте, який би заголовок ви додали сюди, до цієї картини? Який би придумали? Кожен свій заголовок. Угу. Заголовок виражає, ну, якщо це текст, то основну думку або зміст. Ну, а тут зорове враження має бути. Який заголовок ви б дібрали до цієї картини? І уявіть себе учасником цих розваг. Подивіться, де б ви тут були. Уявіть. Скажіть, чому вони всі веселі? Подивіться на них, вони всі веселі. І поки ви будете роздивлятися цю картинку, її можна довго роздивлятися, я вам розкажу вірш. Без чого зими не буває? Скажіть мені, діти, хто знає? Без снігу, щоб бабу ліпити, без вітру, щоб хмарам летіти, без дивних на склі візерунків і без новорічних дарунків. Зими не буває без дива, коли все навколо красиве. Сніжинки, мов зірочки, сяють, казки чарівні оживають. Зими не буває без сміху, без гірки малятам на втіху. Щодуху лечу на санчатах, щоб сонячний промінь піймати. Гарний вірш, я вірю, що вам теж сподобався, і тому я вам його залишаю, можливо, хтось захоче його вивчити. Добре? Ви кмітливі, ви розумні, мені ви дуже подобаєтеся. Кмітливий, хтось, можливо, не знає, що означає це слово, це той, хто здатний добре та швидко міркувати, розмірковувати. Іншими словами, тямущий. Будьте кмітливими, завжди кмітливими.
Рефлексія. Що таке рефлексія? Це слово з латинської мови і означає повернення назад. Ми зараз маємо повернутися назад. Це метод самоаналізу знань і вчинків, усвідомлення їхнього значення. Тому згадуємо, які моменти на уроці були найприємнішими. А чому найприємнішими, я звертаюся до ваших почуттів? Тому що, діти, емоційний інтелект – це вміння аналізувати та контролювати свої і чужі емоції, дуже важливий зараз. Бо емоціями ми своїми почуттями запам'ятовуємо все найкраще. Краще запам'ятовуємо, якщо є присутні почуття. Друге питання. Що вам було цікаво? Що цікаво, теж запам'ятовується. Які знання зможете використати в реальному житті? Можливо, хтось вивчить вірш, можливо, хтось піде малювати. Наш епіграф, діти, збережи і примнож цього світу красу. Ми говорили про красу природи, ми говорили про красу людських стосунків. А Конфуцій каже, якщо ви служите природі, вона буде служити вам. Домашнє завдання. Напишіть твір роздум «Квіти під моїм вікном». Ось я поклала вам фотографію, де стара українська хата, але квіти під вікном сіяли наші предки. Хати змінилися, а квіти сіють і до сьогодні. Друге завдання. Складіть і запишіть загадки з прихованим описом. Попробуйте свої творчі можливості. А це подарунок від мене, віртуальний такий подарунок. Ці слова, діти, з нами, зі мною і з моїми учнями багато років разом. Це наш оберіг. Блакить неба, золотавий цвіт соняшників. Це наша земля, наша Україна. Любіть її, бережіть її, працюйте в ім'я її поступу. Діти, ви надія України. Будьте радісні і натхненні. Дякую вам за увагу. Хай вам щастить, дорогі діти!